Твій Google Merchant Center може бути заблокований, а ти навіть не дізнаєшся. Хіба це не абсурд? Покажу, як автоматизувати сповіщення Google Merchant Center стосовно статусу блокування. Сповіщення про блокування Merchant Center надходять на пошту, але я впевнений, що ви, як і я, не перевіряєте пошту кожну годину і сидіти в кожному аккаунті Merchant Center також не варіант. Тому це рішення – знахідка для тих, у кого є Google Merchant Center. Щоб вчасно реагувати на це повідомлення і не було блокування ще й рекламного кабінету Google Ads, бо зазвичай так і трапляється. Перейдемо в таблицю Google. Ось ця таблиця, яка має скрипт. Він може кожні десять хвилин перевіряти статус Google Merchant Center і миттєво відправляти повідомлення в Telegram. Я Василь Волошин, автор Telegram і YouTube каналів Нескромний Маркетолог. Моя команда розблоковує Merchant Center в промислових масштабах. Тепер я розкажу, як це виглядає на практиці. Наприклад, я запускаю скрипт і за декілька секунд я отримую повідомлення в Telegram. Це означає, що я не заходжу в Google Merchant Center по десять разів на день. Просто відкрив Telegram і все під контролем. Якщо хочеш цю таблицю, просто напиши слово скрипт в коментар під цим відео, і я надішлю посилання. Система налаштована таким чином, щоб перевіряти статус кожного аккаунту Google Merchant Center кожні десять хвилин. Якщо якийсь аккаунт заблокований, ви отримаєте повідомлення в Telegram. Все починається з Google таблиці. В Google таблиці є такі дані: назва аккаунта Merchant Center, ідентифікатор аккаунта Merchant Center, Telegram Chat ай ді, тобто куди буде відправлятися повідомлення, а також чек. Якщо у нас якийсь аккаунт Merchant Center заблокований, тут поставиться галочка і повідомлення по цьому аккаунту, доки буде стоять галочка, не будуть надсилатися. Щоб перевіряти стан аккаунтів Merchant Center, ваша пошта повинна бути адміністратором в цьому Google Merchant Center або адміністратором ем сі сі аккаунту, в якому цей Merchant Center є дочірнім. Як підключити Telegram-бота? Переходимо в Telegram і пишемо BotFather. Натискаємо на нього. Далі після цього ми повинні натиснути меню і натискаємо New Bot. Ми називаємо нашого бота, наприклад, повідомлення про стан Merchant. Далі ми повинні латиницею ввести назву бота і додати в кінці нижнє підкреслення бот. Напишемо merchant Далі ми можемо написати будь-які символи, нижнє підкреслення, бот. Тому що, я думаю, стосовно бота і мерчанта дуже багато чого зайнято. Я вигадав таке. Ми отримали ей пі ай токен нашого бота. Ось. Далі я створю чат для цих повідомлень. Ви можете використовувати інші чати, наприклад, чати з клієнтами, і за цією ж механікою відправляти туди повідомлення. Переходжу, натискаю на стрілочку, натискаю три смужки, натискаю нова група і напишу тест. Далі натискаю Далі і натискаю Створити. Далі нам необхідно додати до цієї групи нашого бота і зробити його адміністратором, так, щоб він міг публікувати повідомлення. Переходжу крок назад, переходжу в BotFather, натискаю на свого бота і натискаю Копіювати. Переходжу в свою групу і додаю нового учасника. Іноді таке буває, що бота ми не можемо знайти через пошук в Телеграмі. Натисну крестик, далі я натисну Скасувати. Підпишу групу трохи унікальніше, щоб зрозуміти, що саме в цю групу можна додати бота. Натискаю Керувати групою і натисну сім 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 і зберегти. Далі повертаюся назад. Так. Переходжу в BotFather, натискаю нашого бота, натискаю на нашого бота і натискаю Додати до групи. І ось у мене є тест три сімірки. І натискаю Гаразд. Далі переходжу в нашу групу, правою кнопкою миші натискаю Призначити адміністратором. Прокручую вниз і ставлю галочку, щоб він міг призначати адміністраторів. І натискаю Зберегти. Для того, щоб визначити ідентифікатор нашого чату, нам потрібен інший бот. Пишемо чат ай ді. Ось у нас є get chat ай ді, user ай ді і все таке. Натискаємо на нього, копіюємо нікнейм. Далі переходимо в наш чат і додаємо нашого бота до нього. Після цього нам потрібно цього бота також призначити адміністратором. Переходимо в налаштування групи, призначити адміністратором і призначати адміністраторів і зберегти. Переходимо назад і відправляємо будь-яке повідомлення.
Ось у нас є ідентифікатор нашого чату. Копіюємо його. Для зручності я завжди в описі групи додаю чат ай ді. Давайте це зробимо. Скопіював, три крапочки, керування групою і чат ай ді. Зберегти. Тепер цього бота я видаляю. Мені він не потрібен. А ви повинні його видалити, бо він дуже часто спамить повідомленнями. Тобто ви одне повідомлення написали, і він слідом відправляє нове повідомлення. Тому я його видалю. І щоб почати повністю з нуля, я скопіюю цю таблицю. Натискаю файл, далі натискаю копіювати. Тут у нас скрипт, я просто натискаю зробити копію. Щоб попередня таблиця мені не заважала і я не плутався, я її закрию. Далі тут галочку приберу. Повертаюся в Telegram і мені потрібен ідентифікатор чату. Обов'язково копіюємо з дефізом. Так, я вставляю ідентифікатор чату і продовжу на декілька рядків. Знову переходжу в Telegram, переходжу в наш BotFather і скопіюю наш токен ей пі ай. Переходжу в таблицю, натискаю розширення, Apps Script. Далі мене цікавить другий скрипт, і між подвійними лапками я повинен вставити токен мого бота. І натискаю Зберегти. Тепер нам залишилося додати аккаунти Merchant Center і їх ідентифікатори. Так як я звик робити все масово, то я буду перевіряти купу аккаунтів. Деякі у нас на розблокуванні, а з деякими ми співпрацюємо. Я переходжу в аккаунт Merchant Center і відкриваю ем сі сі аккаунт. Далі натискаю Облікові записи, прокручую сторінку вниз, і мені потрібно зробити більше аккаунтів, щоб відображалося на одному аркуші. Далі виділяю наші аккаунти Merchant Center, копіюю їх, переходжу в таблицю Excel, вставляю. У нас тут така неприємна картина, але ми зараз її виправимо. По-перше, потрібно натиснути на цю іконку і вставити як текст. Далі те, що ми бачимо, нам необхідно трошки почистити. Далі ми повинні проставити порядковий номер і зробити сортування. У нас є п'ять рядків з даними, які циклічні. Ми повинні їх продублювати.
Продовжили нашу копію і натискаємо на іконку Copy Cells. Також нам потрібно витримати черговість цих даних, щоб не було такого, що назва аккаунту не співпадала з ідентифікатором аккаунту Merchant Center. В сусідньому стовпчику ставимо також нумерацію, але тут по-іншому. Тепер нам потрібно виділити ці три стовпчики, натиснути сортування, далі вибираємо B і натискаємо ОК. Нас не цікавлять ті рядки, які містять в стовпчику B значення два, три і п'ять. Давайте їх видалимо. Так, і п'ять. Тепер нам стовпчик С допоможе відсортувати дані правильно. Виділяємо знову три стовпчики і натискаємо сортування. І тепер ми сортуємо по стовпчику С від більшого до меншого. Так. Далі нам необхідно скопіювати перші два стовпчики. Копіюємо. Далі переходимо в Sublime Text або ж Notepad плюс плюс. Так. Прокручую вверх. Так. Виділяємо табуляцію і чотири, натискаємо Command Option F, копіюємо. Далі вставляємо в перше поле і в другому полі ми повинні пробіл прибрати. Натискаємо Replace All. Далі нам необхідно замінити табуляція одиниця і перенос на просто табуляція. Копіюємо. Також натискаємо Option Command F, вставляємо наші дані. Бачимо, що все виділилось правильно. І далі нам необхідно зворотній слеш і T. Це знак табуляції. Replace All. Все у нас вирівнялось так, що у нас є назва аккаунта і ідентифікатор цього аккаунта. Копіюємо. Command C. Переходимо в Google таблиці і вставляємо наші дані. Далі я продовжу ідентифікатор нашого чату. Так, все. Тепер нам потрібно натиснути скрипт і перевірка мерчантів.
Коли ми запускаємо скрипт в таблиці, нам потрібна авторизація. Далі авторизації не буде. Натискаю ОК, вибираю свій обліковий запис, натискаю галочку, щоб все вибрано було, і продовжити. Тепер мені необхідно повторно виконати ці дії. Натискаю скрипт, перевірка мерчантів і пише виконання сценарію. Зазвичай це дуже швидко виконується. Ось ми бачимо, що деякі аккаунти у нас заблоковані. Переходимо в Telegram, переходимо в наш чат тестовий і бачимо, що у нас є одинадцять повідомлень. Деякі аккаунти мають одні проблеми, деякі інші. Але по всім аккаунтам з критичними проблемами я отримав повідомлення, що ці аккаунти їх мають. Тепер залишився фінальний крок, щоб кожні десять хвилин була перевірка. Переходимо в таблицю, натискаємо розширення, натискаємо App Script, далі переходимо в тригери, натискаємо Додати тригер, вибираємо джерело події, натискаємо Визначити за часом, міняємо годинний таймер на хвилинний таймер і вибираємо кожні десять хвилин. І натискаємо Зберегти. Готово! Тепер система автоматично кожні десять хвилин перевірятиме всі аккаунти в таблиці та надсилатиме повідомлення про заблоковані аккаунти Merchant Center в Telegram. Це дозволить вам оперативно реагувати і не витрачати час і гроші через неактивні аккаунти Merchant Center. Якщо відео було корисне, став вподобайку і тисни на дзвіночок. Підписуйся на канал. До зустрічі в нових відео.